Вона ось така, а я ось така. І якщо я скину 2 кілограми, все, жопа. Я ніколи до неї не дотягнуся, щоб зрівнятися з нею, і я не буду краще. Я не буду не краща за неї, якщо я стану 40 кілограм, і уж не краще за себе зараз, котра я є. Це нереально. Ти можеш тільки себе з собою порівнювати. Да, у неї такі ножички тоненькі, а я така дівка моцна. Ну ми разні. І що? І що значить? Ну я ж богиня. Все. І ти транслюєш цей метапосил. І коли в тебе немає цієї цінності себе, ти будеш ненавидіти інших жінок. Ти будеш агресивно відноситись до інших жінок. Замітьте, жінки, в яких дуже знижена самооцінка, вони хочуть вбити, блядь, всіх жінок. Жінка, який гуляє її чоловік і зміняє, вона хоче вбити всіх жінок, бо вона кожну подозріває, це ти, це ти, це ти, це ти. Замість того, щоб зайнятися собою або завести собі три їбаки багаті. Були б у неї три багаті їбаки, які б її кружили, вона б взагалі думала за нього чи за інших жінок, вона була б радісна, ходила.